На каналі Play Brick. І сьогодні я вам розкажу, як получати конфети з NPC. Так, нам потрібно знайти NPC, в якого є нік Ельф. От ось бачите? Він ниже мого левела, тому мені з нього не буде падати конфет. Але якщо ми пройдемо до мого острову, але то щас, я поставлю до мого острову, і я поставлю на паузу і включу запись, коли вже буду на своєму острові. Тому ось я на своєму острові, тому ось бачите, в цього NPC нік Ельф. Тому з нього мені випаде дві або три конфети. Ось бачите, тому вам потрібно вбивати тих NPC, в яких нік Ельф, і щоб вони не були вище або ниже на 100 левелів, чим ви. Так. Тому ви тільки можете їх вбивати. Не тих, що на цьому острові, а тих, у яких нік Ельф і які не ниже чи або не вище на 100 левелів, чим ви. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. Але це ще не кінець. Як ви знаєте, нам додали нову гачу. Але я її вже прокрутив, тому не зможу на відео зробити. Але на слідуючому відео я її прокручу. Тому я вам зараз покажу, що з цієї гачі випадає. Так, ось заходимо в магазин та тут бачимо гачу. З неї може випасти ось така кіцуне, яку я дуже хочу. Та ось такий дракон.
Але це не дуже крутий дракон, тому що він просто лавово-чорного цвіту. Також є тут портал, Lightning, Pain, Eagle та ось ця Collaboration Bomb. Ось можна побачити шанси, на які випадають фрукти. На 33% це Collaboration Bomb, 25% це у нас знаходиться Eagle. Але я зараз зайнятий важним ділом, тому я йду на ось той острів, щоб побідити боса. Ось так біжим. Ось так біжим. Ось бачите, вони вже б'ють боса. О, ні, о, ні, о, ні. Я думаю, що мене тут вб'ють. Так, ну, я маю вбити цього боса. О, ні, тільки не газ, тільки не газ. Ні, як ви бачите, мене вбив газ. Але я заспавнився на своєму острові. Тому я буду.